Прийшли ми зранку на сніданок. Ще раз кажу, я не знаю, як це назвати рестораном, але столова знаходиться на 4-му поверсі. Така ось, бачите, велика, велика столова. Вчора ми снідали, то десь було, може, половину зайнято. Бачите? Паша вже сидить, я трошки запізнився. Паш, ти що будеш снідати?
4 котлеты.
4 котлети? Ти їх з'їси?
Да.
Ну так, да, тут такі котлети, що треба їсти 4, да?
2, а? Или 5, или 10. 2 яйца. Пюрешку, если будет. А если не будет, то йогурт еще.
Йогурт? Тобі сподобався йогурт вчора, да?
Персиковый.
Ага.
И все.
І все? Ну добре, я тоді піду подивлюсь, що там у нас сьогодні на сніданок. Да? І потім тобі прийду, розповім. Да? Добре? Так, що тут у нас? Водичка, чай, напій ромашки, какао, молоко, йогурти, тістечка, яблука, салати, каша, хлоп'я, каша. Ну, зараз побачимо, що будемо брати.
Запіканку. Мороженое запіканку.
Млинці, каша пшонка, каша перловка,
Галечка, поехали. 3, 3, 3.
макарони,
Добрий ранок. Можна макарони?
риба, сосиски.
3 омлетика.
Суфле.
Не-не-не. 3 омлетика, 3 сосиски.
Штучки три.
3 сосиски.
Два яйця.
3 омлета.
І сир.
Наш сніданок. Я собі взяв три курячих, як називаються вони? Три курячих суфле, ну такі, бачите, вони розміром 2 на 3. <laughs> Вермишель, риба запечена, називається овочева нарізка, салат.
Угу.
Так. Паша собі замовив два варених яйця. Смачні хоч яйця, Паш?
Угу.
Ну, саме головне, що. Далі запіканка, блинчики.
Я родился.
Да, можна собі запіканку полити ще сметаною, але я не захотів. І блинчики теж можна полити, там шоколадом стоїть. Торт медовик. Так. Дружина взяла те ж саме, те, що і у мене. Ну,
Ще сир.
ще сир. Я вибачаю, да, сир, мабуть, смачний. Дуже багато людей бере з собою. Прям, ну, такими, знаєте, лоточками, так. Ну, а що? Щоб потім не платити за обід. Ну, так. Людей. Все. Всім приятного апетиту.
Аппетит.
Сьогодні у нас 13.07. Завтрак у нас такий ось. Бачите, вермишелька, бурячок, котлетка куряча, такенька маленька. Так, салатки. Паша теж їсть. Овочі вибирає. Мама, що в тебе? Розповідай. Рис, нарізка, салат і котлетки. А, і омлет. Паша ще п'є йогурт, а я п'ю ромашковий узвар. Друзі, там ще сьогодні є каша. Каша там якась була вівсяна, да? Артек. На молоці вівсяна, на воді вівсяна. Ну, так. Все. Всім приятного апетиту. Друзі, сьогодні у нас 15 липня. Сніданок у нас такий сьогодні.
Сьогодні 15?
Ну,
Сьогодні 15.
а яке? 15?
Да.
Сказала 16.
Каша не пшенична, а була каша пшенична, а це каша
Пшеняна.
пшеня є.
Ні, це пшенична.
А, це в мене пшенична, да.
Є пшеняна.
Є пшеняна, буряк, котлета, котлетки курячі. Мама у нас є салатик, омлет. Теж котлетки курячі. Млинці ми взяли. Купили ми ще згущенку до млинців, щоб було смачніше. Запіканка творожна.
Я хочу пить.
Паша у нас їсть вермишель, теж дві котлетки, йогурт полуничний і сухий завтрак.
Ну, сьогодні якось більш-менш так є з чого вибрати.